Де вони йдуть, вони пішли, ведуть міліцію, йдемо, йдемо. Ганьба, хай йдуть, позорщики. Повісить.
Чекай, почекай, я зараз
Ні, я хочу, щоб вони Ми вже вклинилися в НАТО.
На Майдан, так.
А, на Майдан. Когось ведуть, може, на Майдан вже.
Де моя Машка?
Де Ірина? Два, Іра. Ну, щось таке це їхню амуніцію захватили, щось несуть, чи ведуть, чи ведуть, чи несуть.
Я не йшов, я поїхав в диван, збирав дівчат.
Боже, когось там ведуть, слухай, там
Я тебе бачив біля озера.
Може, якогось мента вже. Може, ведуть якогось начальника. Ведуться всі вони там знімають вже. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! То вже переділися, мабуть, в їхню одежу. Іра, Іра, іди сюди.
Призначеним тим зеком. Ми йому пояснювали там захоплені міліції.
Коленка вивели, точно, йо.
Тому що